І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі браття і сестри, щиросердечно вітаю вас святою неділею і з тим величним святом Різдва Пресвятої Преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії. Сьогодні тропар свята звучить так: Різдво Твоє, Богородице Діво, радість звістило всій вселенній, з Тебе бо засяяло сонце правди, Христос Бог наш, Він, розрушивши клятву, дав благословення і, ударемнивши смерть, дарував нам життя вічне. Сьогодні, дорогі у Христі браття і сестри, ми прославляємо Різдво Пресвятої Преблагословеної Владичиці нашої, Богородиці і Діви Марії. Про це свято ми черпаємо з апокрифічного Євангелія святого апостола Якова, тобто з церковного передання, яке церква вважає за істину. Це було в ті часи ще до народження Христа, коли жили подружня пара Йоаким і Анна. Вони жили тим благочестивим життям, вони жертвували на храм, вони подавали бідним, вони молилися, вони були як взірцем подружнього життя. Але Господь не благословляв їм дітей. І так, проживши до глибокої старості, вони дуже сумували. Одного разу святий Йоаким приніс жертву в Єрусалимський храм, а первосвященник не прийняв цю жертву. Каже, що не гоже прийняти жертву від неплідної людини. І він пішов і довго молився, плакав. І в цей час так само праведна Анна молилася. Вона пішла в сад і, споглядаючи на птахи небесні, вона журилася і плакала. Каже: Господи, за що мені таке прокляття? Бачачи, як ті пташки в'ють гнізда і в них вилуплюються пташенята, і вони радіють, щебечачи тій радості, що Господь благословив їх дітьми, вона каже: я навіть гірша від тих птахів, тому що і вони відчувають радість материнства, а я змушена завжди страждати.
Але бачимо, дорогі у Христі браття і сестри, що Господь довготерпеливий і многомилостивий. Господь де хоче, там перемагає закон природи. І так сталося, що Господь благословив їм, і що в них народилася Діва Марія вже в старечому віці. Свята Анна зачала і породила Пресвяту Преславну Владичицю Богородицю і Приснодіву Марію, яка стала початком нашого спасіння, тому що ж саме через неї воплотився Господь наш Ісус Христос, як в тропарі сказано, Він, розрушивши клятву, дав благословіння і, ударемнивши смерть, дарував життя вічне. Пресвята Діва Марія народилася за промислом Божим. Пресвята Діва Марія була Богом вибраною дівою, щоби дати нам те найсокровенніше і найбажаніше Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який приводить нас до спасіння наших душ. І ось сьогоднішнє свято, дорогі, ми радіємо, приходячи в Божий храм, прославляємо Пресвяту Діву Марію, Богородицю, Царицю неба і землі. Ми складаємо до неї ті щирі молитви, молимося, щоб вона вислуховувала нас. Пам'ятаймо, дорогі у Христі браття і сестри, що Діва Марія є прикладом смирення людини Богові, тому що завжди крізь її життя вона послідувала тому смиренню. Вона була смиренна раба Господня. Свята Діва Марія, її називають тим деревом, що багатьох покриває затінком. Так само її називають тим каменем, що подає спраглим воду життя. Про неї пророкували багато ще в Старому Завіті, дорогі у Христі браття і сестри.
Пам'ятаймо, коли в книзі «Буття» на вечірні завжди читається така парамія, що означає в перекладі притча про це, як Яків, патріарх, втікав від свого брата Ісава з Версавії в Харан. І коли він приліг в одному місці спочити, йому приснився сон. Йому приснилося ця ліствиця, ця драбина, яка торкалася землі і сягала аж до неба. І ангели сходили із землі до небес. І саме святі отці церкви прообразують цю ліствицю, що ліствиця є прообраз Матері Божої, яка з'єднала земне із небесним. Тому що люди в Старому Завіті жили під тінню закону, а вона принесла благодать, як сказано, зникла тінь закону, коли благодать прийшла, бо як купина охоплена полум'ям не згорала, так і ти, діво, народила і дівою зосталася, замість стовпа вогненного засяяло сонце правди замість Мойсея, Христос спасіння душ наших. Вона принесла нам цю благодать, дорогі у Христі браття і сестри, через народження Спасителя. Тому що Діва Марія, вона багато тих прообразів. Так само Мойсей, як я казав догматику віри православної, коли читається, співається на вечірні цей догматик, і так само ця історія Старого Завіту про неопалиму купину, так само про ліствицю, так само про руно Гедеонове і різні ці прообрази ще в Старому Завіті були, дорогі, псалмопівець Давид сказав, що лицю твоєму помоляться всі народи. Сьогодні багато храмів в честь Різдва Пресвятої Богородиці, багато храмових праздників, які святкуються, з'їжджаються до рідних осель відвідати батьків, рідних і близьких, але найперше спішать до рідного храму, щоби там помолитися до Владичиці неба і землі, попросити їй того заступництва, того незамінного уповання, бо вона завжди стоїть перед престолом Божого Сина і молиться за нас. Вона захисниця сиріт, знедолених, утішення тим, що плачуть.
Тому що вона відчуває кожного, вона вдів і сиріт заступниця. Ще не було такого випадку, коли б ми не прибігали під покров Божої Матері і вона не вислуховувала нас. Тому що, бувши тут на землі, в цьому грішному світі, вона удостоїлася великої слави Бога. Бо завжди ми на літургії як читаємо? Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Бувши тут на землі, дорогі, вона удостоїлася бути чеснішу від херувимів, вона зберегла чистоту, як цей світ нетлінний. Вона зберегла чистоту дівоцтва, вона відкрила нам двері спасіння і сама найперше йшла тою дорогою спасіння, показавши нам той шлях. І за час свого земного життя вона пережила багато скорбот, вона пережила багато поневірянь, але вона не втратила надію на ласку Божу. Вона не втратила надію, а пронесла свій хрест на протязі свого життя і удостоїлася великої слави, тому що Діву Марію Свята Церква величає, як в цій молитві є така пісня гарна: в Назареті сьогодні зацвіла лелія, то на світ родилась Діва Марія. Сьогодні ми її прославляємо, як ту квітку нетлінності, яка родилася, щоб дати нам Спасителя наших душ і тіл. Сьогодні пам'ятаємо, дорогі браття і сестри, що ми повинні благати Богородицю Діву Марію найперше за нашу державу Україну, за нашу святу церкву православну, щоби вона єднала наш український народ, щоби нарешті настала та єдність, як сказано, щоби єдиними устами і єдиним серцем славити ім'я Господнє. Сьогодні найперше ті матері, в яких сини знаходяться в зоні АТО, де вони там захищають нашу вітчизну. Сьогодні вони мають бути в церкві, щоби молитися за заступництво Божої Матері, щоби Матір Божа їх оберігала. Тому що вона відчуває, вона, бувши тут на землі, вона знає, душу кожного з нас, знає наші тії падіння гріховні, знає і страждання, знає і сльози, і відчуває наші молитви, відчуває наші благання, тому що Україна знаходиться під особливою опікою Діви Марії, Цариці неба і землі. Наш український народ наскільки її шанує, скільки храмів в честь Божої Матері побудовано, і вони славлять Діву Марію, славлять Бога, і люди, приходячи в Божий храм, на якусь мить, напевно, задумуються над своїм життям. І якась ця мить в Божому храмі є зустріччю людини з Богом, і вона переображає людину, переображає в інше життя. Людина, бачачи свою гріховність і розуміючи свій гріховний стан перед Богом, намагається стати добрішою, і це правильно, тому що один святий угодник Божий сказав, що чим більше ми наближаємося до Бога в молитвах, тим більше ми розуміємо, як ми далекі від Нього. Але насправді Господь близько, дорогі, коли відкриємо Йому своє серце і душу, коли, як ця Богородиця, непорочна чиста породила Христа Спасителя, так і ми в нашому житті тим непорочним життям повинні породити в нашому серці, воздати, породити це смирення, цю Христову науку, ці заповіді Божі, щоби це породжувало у нас цю любов, яку ми повинні нести як християни, яку ми повинні плекати в своєму серці. Отож, дорогі у Христі браття і сестри, пам'ятаймо, що Матір Божа завжди з нами. Я засилаю Боже благословіння на кожного з нас, на кожного з вас, на ваші родини, сім'ї, на ваших діточок, щоби Діва Марія заступалася за вас чесним своїм омофором. І також у мене в рідному селі сьогодні храмовий праздник на Львівщині, також храм названий в честь Пресвятої Діви Марії. І сьогодні мені також, знаєте, згадується дитинство, згадується цей храм, який змалку протоптав ту стежину, цю молитву, де вперше зустрівся з Богом, де вперше Господь осяяв тою благодаттю і тою вірою. І сьогодні душа возноситься, де там, напевно, служиться сьогодні свята служба Божа, це торжество, яке також прославляє Діву Марію. Вся наша многострадальна Україна сьогодні взиває до Діви Марії. Діво Маріє, зглянься над нами, над дочками і синами українського народу. Ублагай Сина свого і Господа Бога нашого Ісуса Христа про кращу долю, щоб і відвернув Господь усякий гнів, що праведно йде на нас, від всякої кари, що йде на нас, і помилував нас з великої своєї милості. Ще раз зі святом вас, дорогі у Христі, браті і сестри, хай благословення Господнє буде на вас, Його благодаттю, щедротами і людинолюбством завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава!